Доброго дня, вельмишановні панове міністри, вельмишановні панове посли, шановні колеги. Мені надзвичайно приємно сьогодні вітати вас у стінах Верховної Ради України. Перш за все, я хотів би висловити вдячність за солідарність з Україною в такі достатньо важкі хвилини і зовнішньої агресії, і внутрішніх викликів, і народження а, молодої демократії. Але разом з тим хочу підкреслити, що скільки б, наскільки б не було важко, ми сьогодні здатні приймати рішення в умовах, коли а, в Україні відбувається політична криза, а, ми здатні, як парламент, приймати важливі рішення. Зокрема, в минулий четвер ми ухвалили остаточно необхідні рішення для запровадження безвізового режиму. І, як можна побачити з голосування, ці питання об'єднують народних депутатів. Хочу підкреслити, що для українського суспільства, для українців, а особливо в ці знакові дні, зараз в ці дні відбувається друга річниця Революції Гідності, для нас дуже важливо, щоб наші зусилля, наші кроки, кроки українського суспільства були, мали відповідне завершення, а саме запровадження безвізового режиму для українців. Хочу підкреслити, що ми абсолютно віддані виконанню мінських домовленостей, і не один раз парламент демонстрував здатність прийняти рішення, але хочемо, хочемо підкреслити, що цей процес має бути двостороннім, і коли ми бачимо, що з боку Російської Федерації є абсолютне нехтування всіми зобов'язаннями, які були взяті з боку Росії на себе, зрозуміло, що це ускладнює весь процес, а тим більше, коли є нарощування ескалації. Я вже давно розпочинаю свій робочий день, ранок, з інформації про те, аж скільки було за добу обстрілів, скільки людей, не дай Бог, не дай Бог, загинуло або поранені. І все це відбувається не з якоїсь невідомої зброї, а все це відбувається з російської зброї. Росіяни досі продовжують вбивати і калічити українців на нашій території, території суверенної країни. Тому ми дуже розраховуємо на те, що політика тиску на агресора буде збережена і всі будуть об'єднані навколо того, щоб виконувати мінські домовленості, врегулювати цей, це питання, а також видворити війська, зброю, найманців, росіян, кадрових військових з території України, відновити кордони, провести всі необхідні заходи для реінтеграції цих територій до нормального мирного життя в суверенній незалежній європейській країні.
Exécutif peut porter un préjudice important à la poursuite de la bénéficier d'une aide internationale, celle du F M I, celle de la Banque européenne, mais pas facile dans des problèmes. Maintenant, nécessite une volonté extrêmement forte et dans laquelle nous avons pays pourront être euh, atteints et réalisés. Aux autres, aux hautes autorités du gouvernement français étrangers. Ce qui nous anime, c'est évidemment la situation économique et financière, vous la connaissez encore mieux que nous.